Слава Богу. Я не знаю, може в когось є таке побудження всередині, і він, ну, не має такого миру, про який ми сьогодні говорили. То сьогодні говорив брат Йоганнес, дякуємо Богу, що він Божою милістю приїхав сюди. Ми, я говорив про милість, я думаю, що це Божа милість. І якось Бог все рівно до нас говорив. Я думаю, що багато раз говорить різними способами. А сьогодні був так, така, такий заклик. І може десь хтось хоче, щоб у нього був в серці повний мир. Якщо хтось, може, не має прощення до когось, може він не має добрих стосунків з якоюсь людиною, він відчуває, що все не так добре, що все щось в душі робиться не так. Ми можемо просити його, і в нього є це, те, що ми сьогодні говорили. Він може просто дати, йому не треба якихось дійсно законів, якихось, знаєте, установок, щоб тобі, от тільки ти зробиш, тоді дам. Він хоче дати. Просто дати. І може хтось хоче бути тою, тою людиною милості, може хтось хоче простити когось. Знаєте, сьогодні говорилось про милість так багато. Може ми маємо щось там всередині. Е, якщо хтось має це, вірніше, не то, що має, хтось хоче, щоб до нього помолилися. Ми будемо молитися. Ну, може, хтось має це. Я не знаю, ну, чи, чи дуже тяжко виходити деколи на середину. Я не хочу, щоб, ну, це деколи для когось така, якась дуже така велика, е, стрес такий вийти на середину. Ми можемо молитися, кожна людина може бути на своєму місці, але просто, знаєте, до чого я кличу? Щоб кожен собі е, про себе бачив, що він бачить. Ми помолимося. Я вірю, що Бог готовий дати всім. Просто треба відпустити все. Не, не, не тримати. Хто мав, хай відпустить. Образа, може, є образа. Є тисячі моментів, щоб ображатися. Є тисячі речей, щоб ображатися на когось. І деколи тобі роблять образливо. Тобі не хочеться, щоб так робили.
Може, так, так виходить часом. Хтось, можливо, навіть те, що сьогодні на роботі, сьогодні говорив Діана, що може на роботі, чи в оточенні, чи в сім'ї, чи в родині, десь теж то воно є. І ти трохи там носиш, якби вони так не зо мною не поступили, якби вони цей. Знаєте, саме найгірше те, що, що образа як велика рана загнійна, вона десь там всередині. Ніхто не бачить. Тільки ти і Бог. Тільки ти і Бог. Ну, він лікар наш. Амінь. І він хоче це все, щоб воно не було там, щоб воно нікого не тяготіло, щоб воно, е, він лікує серця, душі, як і тіла. Амінь. Ми будемо молитися. Просто покладіть на себе руку і подумайте, якщо ще там якесь є таке зло, якийсь залишок, якби там усе було отак, то було б правильно отак, а вони не так. Знаєте, часом. Хай це буде переможене дійсно добром і такою милістю всередині. Будемо вірити і молитися, і просити. Бог прийде і дасть. Господи.